Я хочу сказати, що мої повноваження на період зустрічі сьогодні в районній адміністрації секретарю, відповідно, яке рішення прийме зібрання вертикальне, я маю право своїм власним розпорядженням на оборонні питання підписати розпорядження і профінансувати ці питання. Тому чи відбулася сьогодні сесія, чи не відбулася, будуть відповідно розпорядження згідно після тої наради, на якій буде Євгеній Анатолійович, і він буде на це мати повноваження. А я відповідно це продублюю у своєму розпорядженні без рішення сесії. Це мої повноваження на період війни. Всі оборонні питання я можу приймати як міський голова сам. На жаль, чергове. Мене запевнили сьогодні, що є шанси на кінець вересня. Ну, розумієте, люди добрі, депутати, запрошені, хто прийшов. Є ряд таких нагальних питань, на яких політика абсолютно недоречна. Абсолютно. Це питання щодо воїнів, щодо субвенцій, ну, ряд інших. Я так зрозумів, і мене проінформував Іван Анатолійович. Дивіться, я за таке питання хочу говорити, де я не бажаю, просто забороняю вести запис або хоча б виключити звук. Ви